Сьогодні призначені були громадські слухання щодо розгляду питання. Розгляд проекту документу державного планування, а саме внесення змін до генерального плану міста та звіту про стратегічну екологічну оцінку Генеральний план міста Кременчука. На громадські слухання зареєструвалось двісті шістдесят вісім. двісті шістдесят вісім мешканців нашої громади. Слово надаю зараз начальнику управління містобудування та архітектури Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області Волощенка Олександру Григорівні. Будь ласка.
Відповідно до розпорядження міського голови від двадцять дев'ятого березня двадцять четвертого року номер п'ятдесят чотири Р про проведення громадських слухань двадцять четвертого нуль четвертого, тобто сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль, призначено провести громадські слухання щодо врахування громадських інтересів, е, документу державного планування, внесення змін до генерального плану міста Кременчука та звіту про стратегічну екологічну оцінку міста Кременчука. Громадські обговорення тривають тридцять днів до тридцятого квітня двадцять четвертого року.
Слово надається Айліковій Ганні Вітольдівні, начальнику архітектурно-планувальної майстерні, головного архітектора проєктів. Будь ласка.
Та зміна наступна, та, мабуть, вас більше всього цікавить. Значить, це у нас наша промислова зона. Наступна, будь ласка. Наша промислова зона, якраз розміщення цього нового заводу, який, я так розумію, вас збурив е, своїм розміщенням. Значить, що хочу вам сказати. У нас з собою є з, схема планувальних обмежень, і там дуже чітко і гарно видно, що санітарно-захисна зона цього об'єкту не зачіпає ніяких об'єктів, ні житлових, ні виробних, ну, точніше, ні житлових, ні громадських, і вона вписується в е, зону існуючої промисловості.
А можна посилання на законодавство і норми Д Б І? Ви кажете, що воно прописується?
А давайте я спочатку висловлю.
Давайте ми запитання да, потім будемо відповідати.
Давайте, а потім ми будемо говорити разом, добре? Просто якщо ми відволікаємося, коли допустим, я говорю, то мені важко.
Давайте, у вас ще декілька хвилин по регламенту.
Да, я закінчу, значить, закінчу. Значить, санітарна захисна зона від цього об'єкту по Санпіну, є у нас санітарні такі норми правила, вона становить тисячу метрів. Але це санітарно-захисна зона для об'єктів, які працюють по старій технології. По новій технології ця зона, якщо буде розміщений цей завод, вона буде зменшена і значно зменшена. Тому що на сьогоднішній день димова труба, яка отравляє нам життя, або погані фільтри, це вже день, який пройшов.
Доповідач Володимир Григорович Муха, головний інженер проєктів еколог. Будь ласка.
Ваш об'єкт, наш об'єкт, будемо говорити так. Да, я об'єктивно розповідаю так, як те, що по даному питанню знаю.
Відносять до першого класу санітарної класифікації, визначених відповідно державних санітарних норм та правил планування та забудови населених пунктів України дев'яносто шостого року. Перший клас – це санітарно-захисна зона тисячу метрів. Тисячу метрів. Так? Але, але вона може бути уточнена в розділі О В Д при розробці робочого технологічного проєкту на даний об'єкт.
У державних будівельних нормах Б два два дванадцять дві тисячі дванадцятого року планування забудова територій тричі підкреслюється неприпустимість будівництва нових підприємств першої, другої групи небезпеки на території міста Кременчука. Тобто там прописано, що підприємства, які відносяться до першої, другої групи небезпечності, вони не можуть е, нові додаватися на е, територію населених пунктів. Е, А старі ен пе зе і старі підприємства, яких у нас, слава Богу, там порядка сорока, мабуть, да, чи більше, вони мають бути е, облаштовані е, екологічними заходами.
Стосовно норм Д Б Н, дивіться, ми звернулися з, стосовно розробки генерального плану міста до державної інституції, тобто не до частної контори, яка не тільки знає і знається на нормах Д Б Н, а вона, мабуть, найкраще всіх розуміється по санітарним нормам, по Д Б Н, по СЕО, по розміщенню будь-якого об'єкту. Тому, більш того, ці проекти проходять експертизу. А зараз ви, ну, під сумнів поставили компетенцію державної інституції і компетенцію експертів.
Хочу вам розказати про наше будівництво. По-перше, в нас зараз йде проект для того, щоб екологічна оцінка ніяк не впливала на наше виробництво, ну, на екологію, ми залучили собі представників фірми «Екософт», які являються міжнародними партнерами компанії бі ві ті австрійської, які є партнерами французької компанії Huber і, і так далі. Вони в нас будуть розробляти проєкт замкненого типу. Тобто в нас не буде ніяких викидів ні зовні, ні в ґрунти, ні так далі. Все, що буде в нас вироблятися, яка продукція, вона буде сертифікована міжнародною компанією Veritas. Це французька компанія, яка займається сертифікацією, акредитацією, сертифікацією всіх виробництв в світі, і вона займає другу позицію в світовому рейтингу. Тобто, щоб ви зрозуміли, жодних викидів, система буде замкнена, вся підтоварна вода, все, що у нас буде зливатися в закриті ємності, потім буде Подаватися на установки ультрафільтрації, е, зворотнього осмосу, вакуумного розділення. Після цього е, ви, е, всі залишки продуктів можна буде використовувати заново в переробку, а вода чиста, нікуди не зливається, вона в нас буде використовуватись для охолодження. Тобто це замкнена система. Тому я не розумію, чому е, ви так переживаєте. І друге, е, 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 так, шістдесят тисяч тонн на рік. Тобто це в триста разів менше, ніж Н П З, на якому ви працювали. Ви самі знаєте, що там вісімнадцять тисяч норм. Тому ви самі знаєте, якщо маленьке якесь виробництво, його дуже легко зробити екологічно чистим, тому що там буде все автоматизовано. Для автоматизації, для автоматизації будуть залучені такі провідні виробники, як Honeywell, американська компанія, ну я думаю, ніхто не знає. От Siemens, чули, телефони ж були у всіх. Тому е, я думаю, це перше. І друге, щоб е, не було спекулювань жодних, я вам зразу можу сказати, до першої забудови у нас е, межа, відстань до першої забудови тисяча вісімсот метрів, а не один кілометр, це перше. І по-друге, пишуть на всіх листівках фенол, фенол, фенол. Це е, виділяється при виробництві селективної очистки масел або при присадках для е, трансмісійних або моторних олив. У нас цього процесу не буде. Про формальдегід, формальдегід у нас е, е, з'являється при переробці полімерів. В нас нема такого процесу. При виробництві пластмас нема такого процесу. Лакокрасочне виробництво і е, деревооброблювальні заводи. В нас нема такого виробництва. Ми беремо собі вузьку фракцію, в якої відсутній газ, відсутні е, важкі е, продукти, такі як там гудрон, бітум і так далі. І все, ми її розділяємо без е, жодних викидів.
На жаль, я не почула у звіті про стратегічну екологічну оцінку. Е, говорили про те, що цей документ охоплює тривалий проміжок часу. То я не почула, наприклад, е, е, значить, конкретно характеристик по північному промисловому вузлу, бо тут більше, ну, екологічної ситуації, бо тут же більшість е, людей зібра, зібралася саме для того, щоб е, розуміти, яка, яке екологічне становище на зараз, які ризики для людей у майбутньому у, у разі будівництва підприємства, яка динаміка була е, Негативних факторів, там, яка там роза вітрів, е, наскільки саме це, е, ця ділянка нашого міста, наскільки вона зараз е, знаходиться під тиском екологічних несприятливих факторів порівняно з іншими е, мікрорайонами нашого міста. Яка, е, допустимо, захворюваність людей, яка щільність е, е, населення в цьому мікрорайоні. Я не знаю, яка методологія вашого звіту, але ну, е, ну, наскільки я розумію, ці всі моменти мають бути охоплені, щоб е, ми розуміли, е, як змінювалася ця територія в екологічному питанні і які можуть бути е, ризики для неї.
Північний промисловий вузол сконцентрований на переробці вуглеводневої сировини, тобто переробки нафти. Підприємство першого класу санітарної класифікації, нешкідливості санітарної класифікації, що означає санітарна захисна зона нормативна тисячу метрів. Дані підприємства мають виброси, так, шкідливі. В цілому проаналізований ІЗА, індекс забруднення атмосфери по Кременчугу, публічна інформація, вона від, взагалі-то вся містобудівна документація, ту, яку ми зараз обговорюємо, вона відповідно закону про доступ до відкритого типу. Вона не може бути закрита. Не генеральний план, не пояснювальна записка.
Я пропоную, пропоную говорити про будь-які функціональні зміни тоді, коли ми побачимо проєкт. Тому що від пана головного інженера ми почули дуже багато. Буде, буде, будуть, будуть використані, будуть залучені, будуть створені. Давайте і ми будемо, можливо, вносити якісь зміни до землевпорядної документації, коли побачимо, які саме запропоновані зміни будуть в даному проєкті. Тому що, я ще раз кажу, ми нічого не знаємо, крім функціон... зміни функціонального призначення даної ділянки.
Я ставлю на голосування по першому порядку денному погодити проект документу державного планування, внесення змін до генерального плану міста Кременчука та звіту про стратегічну екологічну оцінку генерального плану міста Кременчука. Хто за те, щоб погодити? Прошу голосувати. Хто за? Прошу підняти руки догори. Лічильна комісія, працюйте.
Хто проти? Підніміть вище руки, будь ласка. Порахуйте всіх. Е, порахували всіх? Будь ласка, опустіть руки. Хто утримався? двісті двадцять дев'ять за, двадцять чотири проти і десять утрималось.
Ну, як я вже й сказав, я з повагою ставлюся, в принципі, для людей, до людей, чому вони прийшли. Сьогодні двісті двадцять чи двісті тридцять людей, які проголосували за відповідні зміни, вони таким чином вирішили мешканців Кременчука, Молодіжного, Лашків, власне, Петрівки, приватного сектору, прилеглих сіл, там Нова Знам'янка, і такі, Терешківки і таке інше. Ось, щодо зацікавленості цих осіб, чому вони тут були, тут є певні питання. Але я ще раз кажу, я ставлюся до цього з повагою. Тобто, як депутат, як громадянин, як людина, я зробив усе, що міг. Тобто, я і розклеював оголошення, мною ініційовані там біля десяти судових позовів стосовно даного питання. Тобто, я вивчав всю документацію, я надав безпосередньо в процесі громадських слухань свої зауваження. Відповідно, я надам ще до тридцятого числа зауваження, які будуть зареєстровані в процесі громадських обговорень, оскільки вони тривають до тридцятого квітня. Я буду працювати в погоджувальній комісії щодо вивчення усіх зауважень і усіх можливих ризиків. Але це відповідь людям на їх бездіяльність.